Так, всім привіт. Ну що, рішив записати таке довге відео. Як я поживаю, що нового, що старого. Так, каву зробив. Жара в нас плюс 35, якщо не більше. Це в тіні. На завтра плюс 40 передають. Ну і мені завтра на роботу. І так, велик ось мій. Ой, вже надоїв. Тільки переднє колесо зробив, заднє пробило, клею, клею. Зарплати потрібно буде купляти нову камеру. Отак от. Зарплату ще не получив, а вже грошики розписані. Так, сьогодні тут трохи косив, сапав, бо по коліно бур'ян такий був. Ось мій табак. Вже його трохи знизу обриваю. Ще сьогодні ось полью його, бо покупний табак уже закінчується і потрошки я сушу такий. Зараз я вам покажу. Може, я його неправильно трохи сушу, бо говорили, що на горищі треба сушити, але я взяв ось проволоку, на проволочку його і підвісив. Трохи вже тут висушив. Ось такий ось табачок. В принципі, непоганий. Ось такі от справи. Жара така, навіть нормально покосити не можна. Тут все заростає у нас. Надо буде якось, коли не так жарко, взяти бензокосу та покосити. Навіть в мене в літньому душі вже такі ось бур'яни виростали, треба їх теж трохи буде позрубувати. Це вже, напевно, після суток цим буду займатися. Виноград розростається. Ось такі от справи в нас. В общем, жара, робити нічого не хочеться. Не знаю, як я буду завтра на роботі працювати, бо передають, що буде плюс 40 градусів завтра, а в цеху станки роблять, то, напевно, всі 50 градусів буде, і це буде ужас. Будемо там плавитися.
Ось таке ось відео. Не знаю ще, про що розказати. Сьогодні трохи молодої картоплі викопав, поїв, зварив. Ще, напевно, вранці зварю, на роботу візьму. Надіюся, велосипед. Не велосипед, а камера заклеїться до завтра. Бо вранці сьогодні клеїв. Вечором провірив. Одна дірка заклеїлась, друга не сильно заклеїлась і мікроскопічну третю ще знайшов. Так що знову дві латки. Цеглою його, так сказати, підпер. І завтра вранці перед роботою встав, ну і поставлю. Ось такі от діла. Коти тут щось вообще мертві ходять від цієї жари. Третій кіт теж цілий день десь спав. Прийшов, я його трохи покормив, води попив, і кудись він пішов. Так, тут цибуля у нас. Це велика цибуля, і там ще у нас така маленька є цибуля. Погано видно, бо світло я не включав тут в сараї. Ой, ось так от. Ну, будемо жити, надіятися на краще. Так що всім до нових зустрічей.